Подивилась я інтерв'ю з духовним радником Трампа з Марком Бернсом. Цікаво те, що донедавна він був проти допомоги Україні, поки не зрозумів одну річ. Дивіться.
Багато брехливих наративів, які поширюють фейкові ЗМІ та навіть російська пропаганда, впливали на таких людей, як я. Але перед тим, як приїхати сюди, я мав зрозуміти, те, що мені говорили, або те, що я бачив у медіа, не є повністю правдою. І так само, як я, президент Трамп тепер отримує реальну інформацію про те, що відбувається, і про воєнні злочини Володимира Путіна, які він систематично чинить проти вільних і невинних людей України.
У мене від цього просто такі мурашки по шкірі. Нарешті хтось прямо без страху на весь світ сказав правду про Р П Ц. Що це секта, яка освячує зброю, благословляє війну, і це точно не має нічого спільного з Христом. Бо людина, яка щиро вірить у Христа, ніколи не буде посилати інших людей на смерть.
Ми виявили, що навіть російська православна церква використовує віру, щоб приховати звірства, які робить російська армія. І тепер ми знаємо, що не можна оголосити, що завдяки вбивству українців можна отримати благословення від Бога. Це не релігія, це культ, це хибна ідеологія, і її слід відправити у самісіньке пекло. Але я радий, що є люди, як я, хто говорить та поширює правду, щоб люди не піддавалися брехні, яка йде з Кремля. Бо по суті, віра, зокрема російська православна спільнота, це продовження Кремля.
Нарешті хтось на такому високому рівні заговорив про це вголос. І я радію цьому не тільки як українка, а як волонтер «АЛЛАТРА», бо ми самі пройшли через атаки Р П Ц. Вони вже десять років псують нам життя, не даваючи нормально доносити до людей правду про клімат. А все тому, що самі прекрасно знають, що їхній сибірський плюм – це загроза для всього людства. Ми, як ніхто, знаємо їхні методи та їхніх агентів тут, в Україні. Та ж Кременовська, яка під керівництвом Дворкіна навіть під час війни продовжує травити різні спільноти, навішуючи ярлики на вільних громадян. Вони роками намагаються зламати людей і знищити все живе й світле, називаючи це боротьбою з сектами. Тому для мене ці слова – це як ковток правди, це підтвердження того, що ми не самі, що про це починають говорити відкрито і на такому рівні. Тому я хочу щиро подякувати Марку Бернсу, бо мовчати – це означає покривати зло. А сьогодні правда про Р П Ц, вона повинна звучати дуже голосно. Як вважаєте?